Сенсаційні заяви Дональда Трампа, новий ультиматум Путіну, зброя для України і мільярди доларів вигоди для США. Чи не перетворює Трамп війну в Україні на черговий бізнес-проєкт? Ексклюзивний сюжет. Чи виживемо ми без американської зброї, якщо Трамп знову дасть задню? Ми зібрали думки експертів. А ще гучні вибухи на Росії. Дрони дісталися аж до Липецька, удар по серцю російської військової промисловості. Розкажемо, що саме атакували українські безпілотники. І Воронеж під атакою, десятки поранених, паніка, вибухи в багатоповерхівках. Чому це важливо для України? Я Юлія Сеник, це «Факти Live», і сьогодні у нас справжній вибух новин. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ми стартуємо. Отже, головне, давайте пройдемося. Заяви Трампа напередодні. Якщо за 50 днів не буде результату, він введе, щоправда, неочікувані 500, а 100% тарифи у вигляді вторинних санкцій проти країн, що співпрацюють з Росією. Найбільше відверто саме насторожує ось цей термін 50 днів, бо за даними Axios, Путін нібито планує новий наступ найближчі 60 днів. То чи не виглядає це як шанс, який Трамп залишає Путіну, аби той спробував щось змінити на фронті? Як думаєте, напишіть у коментарях. Та це ще не все. Трамп повідомив, що Сполучені Штати і НАТО досягли домовленості. Зброю Україні продаватимуть Сполучені Штати, але платитиме за все виключно НАТО. Мовляв, Америка допомагає, але чужим коштом. Добре, що хоч так. Дякуємо і за таку доброту. І головна цифра – 17 систем «Петріот», які вже готують для України. Деякі можуть прибути буквально за кілька днів. Щоправда, в Пентагоні не змогли пояснити, що саме мав на увазі президент США Трамп. Чи це справді 17 батарей, чи лише 17 ракет. Рекомендуємо звернутися за роз'ясненнями до Білого дому. Відповіли так журналістам. Є й інші гарні новини. Звісно, риторика Трампа явно змінилася. І він уже говорить, ну, майже як Байден. І це безперечний плюс для України. І ще одне. За повідомленнями CNN, ми можемо отримати не лише «Петріот», а й гаубиці, ракети малої і середньої дальності. Йдеться, зокрема, про GMLRS і ракети повітря-повітря середньої дальності. Тобто це справді важлива і незамінна зброя від Америки. І це реальний результат для України. І тепер друга новина, і вона теж справді вибухова. Трамп продає зброю європейським країнам, а не передає її напряму Україні, щоб уникнути критики за нібито надто велику участь Сполучених Штатів у війні.
Про це пише CNN з посиланням на високопоставлених американських чиновників. Бо Трамп і далі тримається своєї обіцянки менше втягувати Америку у закордонні конфлікти, і тепер його формула така: Америка продає зброю Європі, Європа платить, а уже звідти ця зброя йде в Україну. Це дозволяє Трампу публічно казати: так, ми допомагаємо, але власним коштом нічого не витрачаємо. Але є ще одна сторона медалі – гроші. За даними CNN, Трамп відверто розраховує на фінансовий зиск. Адже лише одна система «Петріот» коштує майже мільярд доларів. І він уже хвалився, які це прибутки для американської економіки у межах цього плану. Тобто зброя Україні буде, але купувати її доведеться за шалені гроші. Чи це справедливо для союзника, який воює і за усю Європу? Чи Трамп перетворює війну в Україні на бізнес для США? Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях, що думаєте. І, звісно, підписуйтеся на Факти Live. Тут щодня найгарячіші теми. Поговоримо, як світ реагує на довгоочікувану та, по-своєму, дійсно сенсаційну заяву, яку зробив напередодні американський президент Дональд Трамп щодо російсько-української війни. Отже, американські законотворці після цього оголошення уже зробили крок назад. Так, лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Тун заявив, що Верхня палата Конгресу відкладе просування законопроєкту про санкції проти Росії, хоч раніше їх обіцяли розглянути мало не цього тижня.
Includes a number of reforms that strengthens Medicaid in a way that makes it stronger and gets it back to what it was designed to do.
Тим часом політики обговорили заяву Трампа телефоном.
Provider tax
Так, президент України Володимир Зеленський у бесіді з американським лідером подякував за готовність підтримувати Україну та працювати надалі разом, щоб зупинити вбивства та встановити таки тривалий справедливий мир.
rebalance way that
А співбесідники домовилися частіше зідзвонюватися і координувати подальші кроки.
All
Також Зеленський мав хорошу розмову з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Той поінформував про зустріч з Трампом і про подробиці співпраці між Європою та США задля зміцнення України, зокрема щодо надання нам додаткових протиракетних систем «Петріот» та інших засобів відбиття російських атак. А держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо поспілкувався телефоном із своїми європейськими колегами, очільниками МЗС Великої Британії, Німеччини, Франції. Зокрема, Рубіо наголосив, що президент Трамп вважає своїм пріоритетом завершення війни шляхом стійкого переговорного врегулювання.
50 днів – надто довгий термін, якщо врахувати, що кожного дня убивають невинних цивільних. Так на заяву господаря Білого дому відреагувала головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Утім, наголосила, не те, що Трамп займає тверду позицію щодо Росії, те, що Трамп займає тверду позицію щодо Росії, це дуже позитивно. Тим часом одним із перших свою готовність зміцнити Україну підтверджують і скандинавські країни. Так, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон привітав рішення про можливість постачання більш сучасного озброєння України та значне посилення економічного тиску на Росію. І запевнив, як одна з найбільших країн-донорок, Швеція продовжить робити свій внесок у швидке та суттєве постачання озброєння Україні. Чим швидше ми всі об'єднаємося, щоб змусити Росію припинити жорстоку війну проти України, тим більше життів буде врятовано, написав Крістерсон у соцмережі. А данське міністерство оборони повідомило, що Данія надаватиме українським військовим надійний супутниковий зв'язок, що може мати вирішальне значення для проведення військових операцій. Таким чином, Копенгаген долучиться до космічної оборони України, Данії та Європи і сподівається, що інші країни ЄС слідуватимуть цьому прикладу. А міністр закордонних справ Норвегії Еспе Барт Ейде назвав позитивом готовність Сполучених Штатів продавати Україні більше зброї та засобів протиповітряної оборони. Це сигнал Кремлю, що ми єдині, наголосив цей міністр. І Німеччина вже теж відіграватиме вирішальну роль у закупівлі систем ППО «Петріот» у Сполучених Штатів для України, запевнив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Зокрема, він повідомив, що кілька разів обговорював це з Трампом останніми днями і додав, тільки посилення обороноздатності України може змусити Москву серйозно сісти нарешті за стіл переговорів. Власне, технічними, логістичними і фінансовими подробицями німецької допомоги посилити український протиповітряний захист займається зараз міністр оборони Борис Пісторіус, який перебуває з візитом в Вашингтоні. І він повідомив, що Берлін готує поставку Києву двох систем «Петріот» з загальною вартістю 2 мільярди євро. Щоправда, Пісторіус трохи збив загальну ейфорію, повідомив, що конкретно ці дві системи не з'являться в Україні ось прям там найближчим часом. Процес займе місяці. Ну, тобто, зрозуміло, що все це буде не так швидко, і дійсно постає запитання. От якщо Трамп зараз продає зброю Європі, аби виглядати у бік від війни, то що буде, якщо він знову передумає і взагалі зупинить поставки? Бо, за його словами, сьогодні гроші понад усе. Це його така Традиційна фраза. А завтра він уже міняв своє рішення і не раз. І саме піврічне призупинення американської зброї вже показало, наскільки це боляче б'є по Україні. Як нам воювати, якщо Трамп знову дасть задню? Яка реальна альтернатива озброєнню зі США? Чи зможемо ми самі тільки з допомогою Європи витримати Путіна на фронті? Ми запитали в експертів подробиці просто зараз у сюжеті Василя Саф'янюка.
Ось так працює унікальна американська система «Петріот». Нині вона єдина у світі, здатна ефективно перехоплювати не лише крилаті, а й балістичні ракети. Ці комплекси захищають столицю і деякі міста України від російських кінжалів, іскандерів і північно-корейської балістики.
Це єдина система, яка може збивати балістичні ракети, які становлять для нас доволі серйозну загрозу. І якщо ми перестанемо отримувати ракети, це означає те, що ці, вочевидь, російські атаки вони не зупиняться, а ці балістичні ракети будуть наносити величезну шкоду.
Окрім проблем з постачанням петріотів, є й інша невтішна арифметика. Росіяни щомісяця здатні виробляти майже 20 аеробалістичних ракет «Кинджал» та «Іскандер-М». Щоб збити їх, потрібно вдвічі більше ракет-перехоплювачів, яких за місяць навіть увесь світ не виробляє. Тому без петріотів втримати українське небо неможливо.
На сьогоднішній день. За оцінками аналітиків, США покривали до 50% потреб у високоточній зброї та ППО. А якщо говорити про Петріоти, про ППО, то це 70% залежності від Сполучених Штатів.
Частково бережуть нас від балістики і від крилатих ракет європейські протиракетні системи: французько-італійські «САМПТІ», німецькі «Айрісті» і норвезько-американський «Насамс». Але в них менший радіус дії і так само не вистачає ракет-перехоплювачів. Європейські виробники не встигають за російською воєнною машиною.
В будь-якому випадку Європа повинна мати власні можливості щодо захисту від балістики. В умовах того, що відбувається на Сході, коли Іран, Корея, Російська Федерація і активне постачання комплектуючих від Китаю, тобто ми бачимо окрему вісь зла, і тут питання, що балістичні ракети іранські або корейські теж можуть полетіти по Європі.
Ще одна, поки незамінна, американська реактивна система залпового вогню «Хаймарс». Мобільний ракетний комплекс зарекомендував себе як зброю, що змінює поле бою. Кількість успішних застосувань і знищених росіян постійно зростає.
Запас цих ракет теж зменшується, але тут маємо власну альтернативу – «Вільху». Це модернізований радянський «Смерч», який може вражати ворога на відстані до 200 кілометрів.
Які є мінуси цієї системи? Дуже маленьке виробництво. Ну, тобто в публічному просторі була інформація про десятки вироблених ракет, ну, може, декілька сотень. Наша потреба вимірюється тисячами штук.
Ще одне болюче питання – артилерійські снаряди. Нині більшість наших гармат вже на 155-міліметровому калібрі. Ці снаряди ми потроху виробляємо самі, допомагають партнери, як от відома чеська ініціатива. Для протидії росіянам нам потрібно 3-4 мільйони таких снарядів на рік. І наші партнери їх обіцяють, та ще й постійно постачають різні артилерійські системи і стволи для гармат. А це наша гордість Богдана, перша українська самохідна артустановка на колісному шасі, зроблена під стандартний НАТО 155-й калібр. Це переконливий приклад нашої здатності виробляти якісну зброю. Загалом нині половина нашого озброєння зроблена в Україні, чверть у Європі, 20% у США. Українські безпілотні системи у небі, на землі, у воді та під водою творять не просто дива, а історію. Ось так минулого тижня роботизовані системи на Харківщині захопили позиції та взяли в полон росіян без жодного пострілу.
Задіяння роботизованих комплексів настільки облегшує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи, що от наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.
Обмежені в матеріальних та людських ресурсах, ми навчилися діяти асиметрично. Важко, але тримаємо тисячокілометровий фронт і ключові рубежі. Це наша перевага.
Хоча Україна має обмежений, але все ж таки реальний простір для адаптації. Ну і ключовими напрямками на цьому просторі є розширення власного виробництва, перш за все, переорієнтація на європейську підтримку, ну і перехід до так званої оборонної стратегії з елементами асиметричної війни. Це те, що ми можемо з вами собі дозволити.
Не лише дозволяємо, а й масштабуємо далекобійні удари різноманітними дронами і ракетами.
Ну, давайте пригадаємо, що ми тривалий час просили далекобійне озброєння, але з часом почали використовувати свої власні розробки, і зараз є деякі безпілотники, які несуть там по 120 кілограм і на відстань понад 1000 кілометрів. Тобто, в принципі, це є ефективною зброєю.
За офіційними даними, цього року на Росію ми плануємо відправити щонайменше 30 тисяч таких дронів і 3 тисячі різних ракет.
Є таке старе військове прислів'я, що треба вбивати лучників, а не намагатися ухилятися від стріл. Тобто для того, щоб зменшити загрозу балістики, ми маємо збільшити наші можливості щодо нанесення ударів по об'єктах на території противника.
Чи буде серед цих 3000 ракет українська балістика, дізнаємося згодом. А от те, що на болота полетять наші ракети-дрони «Паляниця», «Трембіта» і «Пекло» – російська реальність.
Отже, чи вистоїмо ми без американської зброї? Питання відкрите, але точно давно треба акцентуватися на власних силах. І водночас Захід шукає інші інструменти тиску на Росію. Міністри закордонних справ країн ЄС сьогодні у чергове обговорять і хочуть навіть нарешті ухвалити довгоочікуваний 18-й пакет санкцій проти Росії. Зокрема, ним передбачено зниження граничної ціни на російську нафту до $47 за барель. Цифру переглядатимуть кожні півроку, вона має бути на 15% нижча за середню ринкову ціну. Досі проти була Словаччина, також згадували і Мальту, яка заробляє на тому, що до її портів приписано багато нафтових танкерів. Чи домовилися з Мальтою, поки що невідомо, а от зі Словаччиною, схоже, сторгувалися. Словацький прем'єр Роберт Фіцо заявив, що Єврокомісія надала його країні гарантії щодо відмови від російського газу в обмін на голосування за 18-й пакет санкцій. Йдеться про приєднання Братислави до плану поступової відмови всього ЄС від російського газу до 27-го року. До нинішніх санкцій це прямого стосунку немає, але Братислава використовує ситуацію для шантажу, оскільки, як визнає і сам Фіцо, Словаччина не здатна заблокувати відмову ЄС від російського газу, оскільки це рішення вимагає більшості голосів, а не одностайності. На відміну від санкцій, які можна ветувати. А у сьогоднішньому засіданні міністрів візьме участь і очільник українського МЗС Андрій Сибіга. Тим часом депутат Європарламенту від Чехії Томаш Здеховський повідомив, що на неофіційному рівні ЄС уже взявся до обговорення наступного 19-го пакету санкцій проти Росії. І поки у Європі рахують барелі нафти та дискутують про нові обмеження проти Кремля, наші міста щодня відчувають справжню ціну російської агресії. Ворог продовжує бити по Україні. Так по Шостці на Сумщині третю ніч поспіль комбінованими атаками, шахедами, ракетами. Сьогодні вночі росіяни випустили на місто 3 ракети.
І через влучання поранена 14-річна дівчинка, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, також медзаклад. Як і раніше, ворог вночі масово запустив безпілотники, які псували ніч на прикордонних областях. Також на Дніпропетровщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Полтавщині, Херсонщині, Одещині та Кіровоградщині. На передовій українські воїни щодня мужньо тримають оборону. Напередодні на фронті наші захисники відбили 185 ворожих атак. Так, на Покровському напрямку наші воїни зупинили 55 наступальних дій противника. Також активні бойові дії ворог проводив поблизу Лимана та Новопавлівки. 9 безуспішних атак зафіксовано на Придніпровському напрямку. Попри втрати, ворог продовжує тиснути на Харківщині та Донеччині. Окупанти завдали руйнівних авіаударів по Шосткинському районі на Сумщині. Також б'ють по Білогір'ю, Новоданилівці, Плавням та Малій Токмачці Запорізької області та по Одрадокам'янці на Херсонщині. Армія РФ напередодні понад 5,5 тисяч разів обстрілювала фронт і населені пункти. Застосовувала майже 4 тисячі дронів. За даними Deep State, ворог окупував село Багатир у Волноваському районі, а також просунувся біля селища Разіне на Покровщині та у Малинівці на Запоріжжі. Ми цю війну не починали, тому ми в повному праві захищатися усіма розумними методами. Російські телеграм-канали пишуть, що у місті Єлець Липецької області пролунали щонайменше два вибухи. Відео звідти розмістив телеграм-канал «Шот». Ймовірно, це була дронова атака. А телеграм-канал «Супернова Плюс» пише, що безпілотники атакували завод «Енергія», один із найбільших в Росії виробників хімічних джерел струму. Підприємство виготовляє батареї для модулів планування й корекції, що встановлюються на авіаційні бомби. Завод «Енергія» вже був атакований дронами наприкінці травня та на початку липня. Подивіться відео.
Его еще даже не достроили. А возможно, что вот эти вот окна повыбивал из-за этого?
І вже не вперше українські дрони добираються аж до Липецької області. І це не просто вибухи десь на кордоні, це серце російського військово-промислового виробництва. І кожна така атака – це мінус батареї для керованих бомб і мінус впевненості Москви, що глибокий тил справді безпечний. І водночас це плюс для нашої оборони, бо війна сьогодні виграється не тільки на передовій, а й у цехах, де збирають смертоносні начинки для ракет і бомб.
І ось поки українські дрони дістаються аж до Липецької області, ще одну атаку цієї ночі пережив російський Воронеж. 16 людей постраждали через нічну дронову атаку на Воронеж. Зокрема, один підліток, повідомив російський губернатор Олександр Гусєв. Так, за його словами, більшість постраждалих отримали легкі уламкові та різані поранення. Утім, двоє чоловіків знаходяться в важкому стані. В одного пошкодження легенів, інший у комі. До лікарні Воронежа госпіталізовано 13 людей. Росіяни увімкнули РЕБ під час нальоту БПЛА, чим відхилили їх від курсу, що в свою чергу завдало збитків місту. Через нічну атаку дронову пошкоджені квартири в багатоповерхівках, скло, фасади, балкони, а також приватні будинки в передмісті і в одному із районів області. Нагадаю, як правило, з Воронезької області агресор запускає шахеди, які щоночі тероризують мирних жителів України. Отже, війна Росії проти України триває і на фронті, і в глибині російської території. Дрони атакують заводи, міста. Російська армія відповідає ударами по наших мирних містах. Україна тримається, б'ється за кожен день свободи. І ми разом із нею тримаємося міцно, бо правда і свобода на нашому боці. Підписуйтеся на Факти Live, аби завжди знати більше. Тримаємося і до зустрічі!